Минулий рік запам'ятався багатьма подіями, в тому числі майже одночасно в Україні прогреміли дві новини від уряду. А перша сумна про те, що у нас різко всередині року закінчились гроші навіть для виплат зарплат військовим і термінові нагальні військові потреби. І тому так само терміново треба підвищувати податки. Ну, а друга новина про те, що уряд має величезну купу грошей і починає програму про бездумну роздачу грошей. Як би це не звучало, але це було справді одночасно. І сьогодні ми з вами хочемо розібрати якраз оцю останню другу новину про найбільшу соціальну програму, як її назвали в уряді, але якщо відверто, то найбільший популізм в історії України під назвою «Національний кешбек» і «Зимова підтримка». Ну, а перед тим, як ми почнемо цей розбір, нагадаю, що мене звати Ярослав Железняк, ви на каналі «Залізний нардеп», ми намагаємося рахувати гроші, які так само неефективно витрачає держава, і, відповідно, я прошу вас підписатися на наш канал, поставити лайк, поширити його і слідкувати за подальшими новинами. Ми, відверто говорячи, робимо це спеціально для того, щоб доносити, куди витрачають ваші гроші. Що ж, спочатку трохи історії, як з'явилося це свято популізму. Воно починалося і розвивалося з національного кешбеку, який анонсував на одній з конференцій президент Володимир Зеленський ще в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Анонсував це як частину його загальної якоїсь незрозумілої ініціативи «Купуй українське», і громадянам обіцяли компенсацію частини витрат на придбання українських товарів. В цьому, в принципі, весь був анонс. В деталі, звичайно, ніхто не заглядав і ніхто не розбирався. Як це, в принципі, завжди і робиться. Довго в уряді ніхто не знав, що ж з цією заявою президента робити, як має виглядати програма, які строки у неї, як, в принципі, має працювати цей механізм. Але якщо ж президент сказав, то уряд обов'язково це буде виконувати, навіть якщо це максимально хибна ідея. І тому уряд втілював цю ідею достатньо довго, називали різні строки, різні композиції цієї програми, але тим не менш другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року нам оголосили, що створюється програма «Національний кешбек». Ну і відповідно її запустили навіть в додатку «Дії». Тоді ще прем'єр-міністр Шмигаль назвав програму цього кешбеку довготривалою, стратегічною, покликаною запустити позитивну спіраль економічного зростання для українського бізнесу. Ем, Коротко, нам з вами запропонували профінансувати те, що хтось іде в магазин, купує товар, який начебто вважається українським, і за це платить десять відсотків від суми товару в державний бюджет. Тобто ми з вами з своїх податків. Ну, ось, якщо відверто, то в цьому вся ця довготривала спіраль економічного зростання. Чому саме таку обрали? Навіщо таку композицію? Чому десять відсотків, не п'ять відсотків? Окей, чи є приклади в світі хоч одної країни, яка зробила щось схоже і це виявилося ефективно? Звичайно, ніхто в такі деталі не заглядав і відповіді на це питання не давав. Але достатньо бажання президента, на це знайшли міфічні п'ять мільярдів гривень, про які ми далі поговоримо. І щоб зовсім вже всі економісти впали зі стулу, то буквально пройшло декілька місяців, і уряд, точніше, сорі, президент оголосив про ще одну програму, яка була як старшим братом цього кешбека. І назвали її «Зимова підтримка». Вона, до речі, в народі більш відома як «Вовина тисяча» або «Тисяча Зеленського». Ну, відповідно, він її анонсував в листопаді, тоді рейтинг президента, напевно, падав, і вже з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року уряд рапортував про те, що він цю програму запустив на всю територію України. Ем, як вона мала працювати? Ем, будь-який українець на території підконтрольній Україні може отримати тисячу гривень. Це одноразова виплата, вона виплачується незалежно від вашого матеріального стану, незалежно від того, чи ви дорослий, чи дитина, ну, тобто за заявою батьків теж вона надається, і на сім'ю може вийти, ну, відповідно, скільки у вас членів сім'ї. Там були ще дурні заяви, що ми не виплачуємо ці гроші тим, хто за кордоном, але, ну, так як уряд це не міг проконтролювати, то, відповідно, і там це благополучно виплачували. Ем, виплачували, відповідно, цю суму на ту ж картку, яка була для картки «Національний кешбек», і от таким чином створили тандем двох ідіотських абсолютно програм. Але так як тисячу, на відміну від кешбеку, виплачували всім незалежно від того, купують, не купують вони якийсь товар, і навіть тут не було чотирьох відсотків, то, відповідно, у нас е- і на цю програму було вже передбачено не п'ять мільярдів, а цілих тридцять мільярдів. Ну, розраховували, що тридцять мільйонів людей візьмуть цю, ці гроші і, відповідно, будуть їх витрачати на е, цю зимову підтримку. В результаті вийшло менше, але ми про це поговоримо. Давайте перейдемо до проблематики. Спочатку, в принципі, як тільки це анонсували, багато експертів говорили про те, що це достатньо дурна ініціатива, виходили з розгромною критикою по обом програмам, і ще до запуску того ж самого національного кешбеку достатньо велика кількість аналітичних центрів навіть звернулися з відкритим листом до президента, прем'єр-міністра і всіх там інших, які нічого не значать в нашій країні, про те, що, ну, відверто реалізація такого механізму буде достатньо, по-перше, тяжкою, навіть обтяжливою для державного бюджету, ну а по-друге, складною для адміністрування. Навіть потім, коли вже анонсували цю Вовину тисячу, була петиція на сайті президента, яка достатньо, відверто говорячи, швидко набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Але на петицію майже ніхто не відповідав, ну тобто дали відписку, ну і, звичайно, популізм ніхто зупиняти не хотів, тому і зимову тисячу, і оцей кешбек благополучно запустили. А тут я хотів би, щоб ми з вами подивилися, а звідки були ці гроші. Ну, тобто ці п'ять мільярдів, потім тридцять мільярдів, їх треба було звідкись взяти. І нагадаю, що в той же час з літа по достатньо ем, майже кінець осені, початку зими тривала історія про те, що бізнесу максимально піднімали податки. До речі, не тільки бізнесу, і всім людям, тому що піднімали податки в результаті в першу чергу на зарплати. І ось тут і Мінекономіки, і потім народним депутатам в так званих у цих тезах від фракції, якщо ми говоримо про депутатів від «Слуги народу», вислали твердження, що за цю програму і Вовину тисячу, і за кешбек заплатять міфічні іноземні партнери. Навіть потім виходила заява Мінекономіки, яка підтверджувала те, що це не наші гроші, не гроші податків, а відповідно гроші міжнародних партнерів, вони можуть їх на от таку дурню витрачати. Тут ем, одразу було питання, хто ці міфічні партнери. Ми почали його здавати, дивитися бюджет, і виявилося, що, ну, як не дивно, таких не дуже розумних партнерів немає, в принципі, яких грошей від них. Тому гроші на цю єрунду під назвою «Національний кешбек» спочатку взяли з резервного фонду бюджету. Що таке резервний фонд? Це такий спеціальний фонд, який передбачає витрати на якісь екстрені ситуації, наприклад, відновлення енергетики після удару або добудова водогону, який пошкодила русня своїми дронами чи ракетами. Ну от з того фонду забрали гроші і почали його роздавати на кешбек. Але в резервному фонді не було так багато грошей, тому вже коли захотіли зробити цю велику програму з під назвою «Вовина тисяча», то знайшли інше джерело, і ще більш стабільне, під назвою Фонд соціального страхування. Ну, якщо коротко, ви платите Є С В, частина з нього йде в цей фонд, тому по факту за оцю тисячу ви заплатили так чи інакше своїх податків і зборів. От, відповідно, і звідки взялись гроші на Вовину тисячу. Те ж саме передбачили на наступний рік. Е, рік. Цей факт, відверто говорячи, крінж, він був е, відверто великим скандалом сам по собі. По-перше, тому що, як ми до цього виявили, піднімали податки в той же час для білого бізнесу, причому піднімали їх не просто так, а з гаслами грошей немає для армії, тому заднім числом всіх максимально податковим. Ну, а по-друге, фонд соціального страхування, ну, це все ж таки фонд для соціальних випадків, і він точно не передбачає бездумну роздачу грошей, в яку в тому числі передбачена, ну, точно, сорі, не передбачена будь-яка логіка. І головне, що так як це гроші, відверто говорячи, наші, ну тобто податкові, тобто внутрішні ресурси, їх на відміну від міжнародного фінансування можна було витрачати на військові видатки, що заборонено з міжнародними грошима. І тому фактично кожна гривня, яку забирали на цю Вовину тисячу або національний кешбек, це не тільки гривня, яка витрачена на популізм, але і ще і гривня, яку прямо витягували з кишені армії, що, ну, час повномасштабної війни і проблем з фінансуванням достатньо нелогічно і навіть злочинно в будь-якому е- розрізі. Але нічого не зупиняло наших економічних геніїв, і тому вони і далі, і далі продовжували цю програму «Вовину тисячу». В результаті зима скінчилась, зимова підтримка теж скінчилась, і уряд тихесенько, дуже-дуже так вже не піарючись, оголосив про те, що Вовина тисяча стала найвеличнішою і наймасштабнішою соціальною програмою, але, тим не менш, вона закінчилась. І всього її скористалося чотирнадцять і чотири мільйони наших громадян, ну, тобто в результаті на, тільки на от тисячу виділили майже чотирнадцять з половиною мільярдів гривень. Ну, а кешбек, до речі, не отримав долю Вовиної тисячі, тому вже буквально одночасно з початком весни прем'єр-міністр вийшов і заявив про те, що для того, щоб підтримувати далі вітчизняні товари і все-все-все це бла-бла-бла і, і популізм, вони хочуть продовжити кешбек і на цей рік. Е, Ідея, звичайно, очікувана, скоро так чи інакше владу в якомусь майбутньому чекають вибори, тому очевидно, що вони будуть продовжувати цю абсолютно популістичну програму. Але, тим не менш, ми хотіли б розібрати навіть сьогодні не настільки мотиви влади, а все ж таки, як ця програма спрацювала, на що справді пішли двадцять мільярдів гривень і, ну, відверто говорячи, розібратися, чи була хоч якась логіка мати такі ідеї в суспільстві під час війни, під час економічної кризи і, відверто говорячи, під час достатньо великих викликів, які приносять не тільки внутрішні проблеми, а і наші зовнішні партнери. Тому давайте розберемося, куди пішли наші двадцять мільярдів. Тож почнемо про ефективність цієї програми. Тут дуже допоміг, відверто говорячи, сам уряд. Мінекономіки зробили розрахунки, за якими вони оцінювали ефективність того ж самого кешбеку, ну і Вовиної тисячі. І, <laughs> відверто говорячи, краще, ніж вони, не могли розгромити цей е, популізм і своїми цифрами, і тут дякую їм за чесність. В першу чергу вони сказали, що кешбек приніс нуль цілих нуль нуль один відсоток плюс до В В П, ну тобто щось біля навіть не статистичної похибки, а просто пилу. А за п'ятнадцять мільярдів на зимову підтримку держава отримала аж цілих нуль цілих двадцять три тисячних плюс відсотка зростання до В В П. Теж, м'яко говорячи, навіть не статистична похибка. Коротше, за двадцять мільярдів ми отримали майже нічого, і якщо б ці гроші завтра просто б зібрали б із вертольоту або, я не знаю, з великих машин роздавали б людям, я вже не говорю про те, щоб купити сотню дронів, то це призвело би просто в тисячу раз на кращий ефект, ніж оці нуль цілих нуль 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 один відсотків від зростання В В П. Коротше, ціна питання колосальна, результат навіть мізерним його назвати не мог, не можна. Друге, це питання інфляції. Якщо відверто, то інфляція це, в принципі, була такою причиною, чому уряд відмовився від нормального рішення історії з податками, тому що справді грошей не вистачало, а вирішив піти в популізм і, відповідно, піднімати податки під виглядом військового збору на зарплати. Так ось, інфляція після цього зросла, тому що грошей почали роздавати просто так і всім, люди його витрач... їх витрачали, ну це, відповідно, призводило до збільшення як і інфляційного тиску, так і потім до зростання облікової ставки. Ось в лютому цього року знову у нас інфляція зросла, і далі тенденція, в принципі, теж достатньо непозитивна.
Знову ж таки, ціна популізму, яка, відверто говорячи, призводила до того, що ми роздаємо гроші і одночасно боремося з інфляцією тим, що відмовляємося від якогось логічного рішення по підвищенню податків. Третє, та це, відповідно, брак грошей. І тут мені важко навіть е- коментувати, тому що уряд настільки не розраховував свої сили по цим популістичним програмам, що вже в тому самому січні-лютому вони просто перестали виплачувати гроші. Ну, тобто люди отримували далі номінально цей кешбек, але він їм на картку не приходив і ніякі виплати не здійснювали, в тому числі по Вовиній тисячі. Чому? Тому що навіть в фонді соціального страхування, в який вони благополучно залізли, <laughs> закінчились гроші. І тому спочатку, якщо не помиляюсь, в січні дві тисячі двадцять п'ятого року уряд забирає з резервного фонду із різних програм, які були, там, в тому числі по розмінуванню, якісь гроші, приблизно один і шість мільярдів гривень. А потім вже в лютому і в березні знову залазить в резервний фонд вже дві тисячі двадцять п'ятого року і забирає ще п'ятсот сімдесят, якщо не помиляюсь, мільйонів гривень на, знову ж таки, те, щоб здійснити ці а, виплати. Окрему історію з цим кешбеком і тисячу була ідея про те, що треба якось отримувати дані, і для того, щоб ці дані отримувати, відповідно, вирішили просто залізти в державну і банківську таємницю. Ну, тобто, скоріше, в банківську таємницю, тому що до податкових даних ще якось можна було допустити дію, а ось до даних з вашої картки так точно не можна було. І довго нам Мінекономіки розповідав, що вони не можуть і не будуть дивитися на те, що у вас відбувається з картками, поки не з'явилися контракти або договори між клієнтами цього кешбеку або Вовиної тисячі і банками, в яких ви можете, в принципі, зараз побачити на екрані, що хочуть і можуть, і лізуть, і, відповідно, ніяким іншим чином, як порушити банківську таємницю, дані з вашої картки, в тому числі, які товари ви купили, не отримують. І це насправді дуже погано, тому що, як вже член податкового комітету, я вам можу точно сказати, що податкова давно полює на те, щоб отримати банківську таємницю. А тут майже п'ятнадцять мільйонів наших громадян самостійно, без будь-яких кіпішів, віддали свої дані, які, повірте, податкова буде далі достатньо активно використовувати. Ну і останнє, напевно, найбільш важливо, це куди пішли гроші з цього національного кешбеку або тисяч, ну тобто на що його витрачали.
А я нагадаю, що уряд нам розповідав про те, що це дає там економічне зростання, спіраль і от всі ці байки, які ми чули від Мінекономіки і прем'єр-міністра. Так ось, згідно з оцінкою самого Мінекономіки, які ми витягнули, отримавши від них Excel, то ми бачимо, що п'ятдесят шість відсотків пішли на комуналку. Ну, окей. Це субсидія на комуналку, яку, уявимо, уряд дав, тільки є, на відміну від нормальної субсидії на комунальні послуги, відверто говорячи, незрозуміло, чому ми роздаємо гроші одночасно і тим, хто живуть в маленькій квартирі, і тим, хто має хату п'ятсот метрів в Кончі-Заспі. Тому що ця тисяча, вона справді йде і тим, і тим в однаковому кількості, незалежно від майнового стану, складу сім'ї і, як я сказав, незалежно від того, яке, в принципі, приміщення чи який будинок оплачують цією комуналкою. Але більше цікаво, напевно, навіть друга і частина, куди, окрім комуналки, йдуть гроші. Якщо ви побачите от цей розбивку по витратам, то, відверто говорячи, майже третина всіх грошей з цих двадцяти мільярдів пішло на поповнення мобільного телефону і інтернету. Я зараз не жартую. Справді, більшість людей, приблизно кожен п'ятий, витрачав цю тисячу на поповнення мобільного телефону і ще там приблизно десять, п'ять, сім відсотків, залежно від періоду і від програми, витрачали це на поповнення мобільного телефону. Е, якщо ми справді вважаємо, що під час повномасштабної війни зробити субсидію всім, незалежно від будь-якого статусу і та, в принципі, залежно від будь-яких критеріїв на поповнення мобільного телефону і інтернету, то, ну, воно справді достатньо дивно, навіть не з точки логіки, а просто з точки зору <laughs> здорового глузду, щонайменше. Але так само ми подивилися, на що ще витрачалися гроші з цього кешбеку і тисячі. І це були ландшафтні послуги та садівничі послуги, це були послуги ломбарду, <laughs> незрозуміло, яким чином ми тут з державними грошима допомогли економіці. Це були послуги купівлі в магазинах Duty Free. Теж достатньо дивна історія, <laughs> навіть враховуючи, що більшість цих магазинів знаходиться на наземному кордоні. Це були послуги з прибирання та утримання чистоти, що достатньо приємно і точно робилось, напевно, українцями, але теж дивно з точки зору використання грошей. Ну і моє улюблене – це послуги букмекерських компаній і членські клуби спортивні. Навіть не знаю, відверто говорячи, як цю діч коментувати і чому ми мали за це заплатити, і при чому тут нагальні державні потреби з спіраллю інвестицій чи економіки, як воно там уряд хотів сказати. Коротше, ось на цьо, на що витрачалися гроші, і, відверто говорячи, тут е, е, знайти хоч якесь пояснення, чому це було важливо для економічного зростання, достатньо важко. Окремо я б хотів би підняти таку болючу, але важливу тематику, на якій спочатку спекулював уряд і багато, в тому числі їх ломів, коли вони піарили цю програму. Це питання про витрачання грошей на благодійність. А справді цю тисячу і кешбек можна було витратити на благодійність. Навіть уряд рекламував це, і, в принципі, їх аргументація була в тому, що ось ви на нас сваритесь, що ми тут гроші забрали від армії, але люди ж підуть, візьмуть цю тисячу, задонатять в фонди, і таким чином ми перенесемо фактично гроші з бюджету в ту саму армію, на дрони чи куди виправлять е- ці благодійні фонди. Але ми зробили аналіз і по цій програмі, і у мене тут невтішні новини. Відверто говорячи, тільки три відсотки, навіть менше, пішли на донати. Тобто дев'яносто сім відсотків, які з ми з цих двадцяти мільярдів віддали на популізм, не пішли на армію, а пішли на ломбарди, ландшафтні послуги і поповнення мобільного телефону. Ось такий сумний результат, хоча людей тут винити, напевно, важко, тут треба вже винити тих самих, хто повівся на популізм і слухав бездумно президента, втілюючи цю програму. Ну і остання, але, напевно, теж дуже сумна новина. Буквально перед тим, як записувати це відео і цей розбір, вийшли е, декілька новин про державні закупівлі на військову тематику. Перша новина, яку опублікувала «Українська правда», про те, що Агентство оборонних закупівель не має грошей для того, щоб законтрактувати багато військових контрактів, тому ми вже декілька місяців нічого не контрактуємо і, відповідно, це не поїде на фронт. Ну, а друга новина, її опублікував Юрій Ніколов, якщо не помиляюсь, на ресурсі «Наші гроші», про те, що нам, як державі, довелося відмовитись від достатньо великого тендеру, знову ж таки, на дрони, тому що грошей не було.
І ось тут відверто найзлочинніша ситуація з цим самим популізмом, тому що все це було би дивно, трошки смішно, відверто говорячи, безглуздо, але якщо б не тривала повномасштабна війна. А коли ми взяли і забрали з державного бюджету, з бюджету не просто державного, а з наших грошей податкових, військових грошей, гроші на популізм, роздали їх на субсидії, на мобільні телефони, ландшафтні послуги і букмекерські е, членські клуби, ну, це, пробачте, виглядає злочинно і дуже неправильно. Тому, відверто говорячи, ця програма стала, напевно, одним із справді найбільших і наймасштабніших, але не соціальних проєктів від держави, а безглуздих популістично-злочинних ідей, які, відверто говорячи, настільки були недоречні і неприйнятні під час війни, що я думаю, що наслідки ми ще будемо чути від хлопців на фронті, які не отримують якусь зброю або якийсь еф пі ві-дрон, необхідний для того, щоб захистати, захищати нас від русні. Ну і щоб все ж таки закінчити на позитивній ноті, то гарну новину по цим програмам підкинули, як не дивно, але з Національного агентства запобігання корупції. Вони опублікували те, що зимова підтримка і кешбек – це ж є допомога або дохід чиновника, хоча він не оподатковується, тому будь-який декларант, який її отримав навіть невеликої кількості, обов'язково має вказати це в своїх деклараціях. Декларації зараз подаються, дедлайн до них тридцять першого березня, тому дуже-дуже скоро ми з вами побачимо, хто не подумав про державний бюджет, про військові гроші, отримав все ж таки, як чиновник, цю тисячу, ну а потім витратив, щось мені підказує, менше на донати, а комуналку, а більше на чаєві в тому самому ресторані, ну, яким було більше необхідно тисяча гривень, ніж благодійним фондам і нашої армії. Ось, в принципі, і все, що стосується у цієї програми на, нагадаю, двадцять мільярдів гривень, які забрали у армії під час війни. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Я прошу вас підписатися, поставити вподобайку, написати в коментарі, якщо ви не згодні з ідеєю роздачі тисячі гривень, написати приклади, які ви знаєте, особливо якщо це про чиновників, хто цю тисячу отримав, ну і чекати від нас наступний розбір, який буде достатньо незабаром. Дякую і до зустрічі.